Сьогодні відбулася позачергова 78-ма сесія Білоцерківської міської ради. На ній було розглянуто ряд важливих питань для нашої громади. Зокрема, продовжуємо допомагати фронту. Сьогодні депутатам було підтримано допомога нашим військовим частинам в розмірі 16,5 мільйонів гривень. Також розглянуто ряд соціально важливих питань. Програма підтримки наших медичних закладів. Для людей з інвалідністю сьогодні депутатами підтримана програма транспортних послуг «Соціальне таксі», яка буде діяти в нашій громаді протягом наступних 3 років. Це дозволить таким категоріям громадян добиратися до соціально важливих об'єктів в нашій громаді.
Також цього дня депутати підтримали звернення до Верховної Ради України. У ньому міститься пропозиція передбачити у законодавстві відповідальність за недотримання вимог безбар'єрності. До програми матеріально-технічного забезпечення медичних закладів Білої Церкви внесено зміни. На звернення міської лікарні номер 2 заплановано закупівлю ще одного ангіографа – сучасного обладнання вже для проведення операцій серцево-судинного напрямку.
В другій лікарні поставити ангіограф, це із функцією ангіографії, для того, щоб робити операції серцево-судинного.
Сьогодні в нас була спеціалізована лікарня по кардіо, перша лікарня по патології, пов'язаній із інсультами, друга лікарня. По симптоматиці перебігу досить схожі два захворювання. Тому є пропозиція, щоб ми забезпечили в другій лікарні обладнанням, яке буде надавати і при інфарктах, і при інсультах, щоб не втрачати час потім на перевезення пацієнтів.
Перша лікарня практично працює максимально на свою потужність.
Тобто
Тобто вона робить близько 50 операцій у місяць, більше вона робити не може, а потреба сьогодні є набагато більша. Є потреба розширювати цю послугу кардіо.
Під час сесії депутати також затвердили низку важливих програм розвитку громади на наступні роки. Вони охоплюють як продовження чинних заходів, так і запровадження нових ініціатив. Зокрема, у програмі розвитку системи освіти передбачено оновлення кабінетів трудового навчання у школах.
На наступний рік передбачаємо із того, що нове, це облаштування класів трудового навчання. Ми попередньо в цій програмі передбачаємо цей пункт, але, можливо, ми будемо розробляти нову програму. Це йде мова про співпрацю нашої громади з індустріальним парком і облаштування класів трудового навчання в наших закладах освіти.
така співпраця є індустріальний парк, профтехосвіта, так, і школи. Тобто, щоб дітки могли навчатися на сучасному обладнанні, потім на профтехосвіти йдуть уже школи на трудовому навчанні, пробують працювати на станках з ЧПУ, сучасними, які ставить сьогодні бізнес. І далі, хто хоче, вибрав для себе далі робітничі професії, Можуть далі поступати в профтехосвіту, йти далі працювати на наші підприємства нашої громади.
Да.
Тому
Да, і в рамках цього було відремонтовано два класи трудового навчання в 15-й школі, і відповідно за кошти індустріального парку. І на сьогоднішній день там діти вже проходять навчання на новому сучасному обладнанні.
Крім того, депутати ухвалили і рішення про співпрацю Білоцерківської міської ради з благодійною організацією «Фундація Олени Зеленської».
В рамках програми «Адреса дитинства» щодо будівництва дитячого будинку сімейного типу по вулиці Гайок. Затвердити проєкт трьохстороннього договору між управлінням капбудівництва, фондом Фундації Олени Зеленської та ТОВ «Екобуд» як генерального підрядника.
питання будівництва за благодійні кошти будинку сімейного типу. Да. Ставлю на голосування.
Більше про ухвалені рішення читайте згодом на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.